Слово, що єднає. Читаємо Євангелія від Матвея, дев'ята глава, вірші з вісімнадцятого по двадцять шостий. Одного разу якийсь начальник, підійшовши до Ісуса, кланявся йому, кажучи: «Дочка моя щойно померла, але прийшовши, поклади на неї руку твою і житиме». І вставши, Ісус пішов за ним і учні його. І ось жінка, що дванадцять років страждала кровотечею, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, бо вона говорила в собі: «Якщо тільки доторкнусь до одежі його, спасенна буду». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». І зцілилася жінка від того часу. І, прийшовши у дім начальника, і побачивши сопілкарів і народ збентежений, Ісус каже їм: «Ідіть, бо не вмерла дівчинка, а спить». І насміхалися з нього. Коли ж було випроваджено людей, він, увійшовши, взяв її за руку. І встала дівчинка, і розійшлася звістка про це по всій землі тій.